Так, всім привіт! Побачив на сайті ось таку от рекламку на розетці. Сварочний апарат, інвертор Дніпро-М САБ-255. Ну, замовив, і ось прийшло це чудо техніки. Зараз буду проводити розкриття коробочки, дивитись начинку, що там твориться в ньому, вірніше, який то є апарат. Ну і будемо бачити, потім підемо тестувати. О, заклеєний по-детски. Так, гарантійний талон. Кстати, казали, гарантійний талон буде пропечатаний, але щось такого я не бачу. Але є видаткова накладна, яка є, напевно, з печатками. Так, є таке щастя. Ну, в принципі, апарат, так сказати, по акції. От. Прислали також код на 90, на воковську заправку. Так, ну і сам, собственно, апарат. Так, то є, напевно, кабеля, то є інструкція. Ну, понятно, інструкцію будемо потім читати. Дивимося спочатку апарат. Ну, що можу сказати, апарат дуже такий маленький, компактний. Чесно кажучи, виглядає як <laughs> дитяча іграшка. Але відгуки на сайті є і досить непогані відгуки. Будемо пробувати. Ще подивлюсь комплектацію. В комплектації заявлено, що там є два кабелі, тобто електродотримач і маса, кабель маси, щиточок і щіточка. Так. Світофільтр до щиточка. Сам щиток. Дехто його називає маскою, але то є неправильно, то є щиток. Вот. Ну, я так розумію, то все ось так от складається. Хоче скластися, але не може. О. Ні, ще не говорив кадр.
Не піднімай так високо вже.
Ну, коротше.
Бог з ним, з цим потім розберемося. По світофільтру. Світофільтр набагато легше, я так розумію, вставляється. Ну, щиток це так, як то у нас говорять, громко сказано. Але на перші пори, так сказати, його має вистачити. От, кабеля. Так, щіточка, щіточка, молоточок. З одної сторони молоточок, з іншої щіточка. Ну, кабеля, по ідеї, так сказати, дійсно десь метра півтора, можливо, два. От, товстенькі. Ну, але, якщо я не помиляюсь, це все-таки кабеля йдуть мідні, тільки всього-навсього вони так, 2 метри. Тільки вони всього-навсього покриті міддю. Ну і поки як би все. Буду зараз таки пробувати включати, пробувати, як він працює, ну і тоді напишу відгук. На цьому все. До побачення.